Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що, давайте розпочинати таро розклад для наших коханих водоліїв. Водолійчики, що буде вас чекати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Будемо брати дванадцять карт на дванадцять місяців, і це будуть тільки старші аркани, тобто вам треба буде звернутися саме до таких старших і дивіться, яка така буде у вас позиція в січні, в лютому, березні і так само до грудня. Подивимося, що буде вас чекати і на що вам сподіватися. І перша карта для вас, подивіться, яка на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на січень, випала карта справедливості. Справедливість нам показує, що ви повинні всі справи завершувати до кінця. Ви повинні дороблювати те, що почали в цьому році, так? І на січень у вас, можливо, буде підготовка до якогось суду, якийсь, можливо, вирок, якась така карма, якесь таке балансування справами, можливо, буде. Але тут більше установа така йде юридична, судова, хтось може буде звертатися до суду, так, і справляти такі справи свої судові, і тут повинна присутня бути і чіткість, і рівновага, і справедливість, і все, що повинно, повинно, повинно влияти на людину по-доброму, по-правильному, так, як ми кажемо. Ще по цій карті, може, хто запланував собі щось або купити, або щось десь задекларувати, то тут теж є підписання документів, і також, можливо, будуть якісь купівлі, які будуть для вас, такі, знаєте, врівноважені, в праці це добрі налагоджені стосунки, тобто такі тримаєте ви рівновагу і між колегами, і між людьми, в любові це теж в стосунках присутня така рівновага. Хто ще не має, так, своєї другої половинки, то, можливо, треба трошки перечекати або подумати, чи вам зараз воно надо, чи не надо, можливо, такі питання будуть звучати. Добре, наступна карта для вас на лютий місяць. І по цій карті теж можуть якісь листи приходити важливі, так? І зверніть на то теж увагу. Наступна карта лютий для водоліїв, і це у нас карта Зірка. Подивіться, яка чудова карта випала. Зірка нам показує здійснення мрій, загалом мрії ваші в ваших думках. Це така приємне відчуття всередині, якась така, знаєте, порхаєте як бабочка, щось таке з вами сталося, що на вас будуть звертати люди увагу, і ви будете світитися, як та зірочка на небі, так? Хай вони недосяжні, ці зірки, і так само мрія ваша може бути недосяжною, але все ж таки надія тут присутня дуже велика. А надія, якщо є, то ваші всі мрії повинні здійснюватися. Та загалом пишіть свої бажання на папері, і ви вже будете бачити якісь результати, якісь підсказочки. Тут по цій карті можуть навіть йти якісь такі пророчі сни для вас, то прислухайтесь і дивіться, що вам буде такого цікавого в житті. І загалом ця карта, знаєте, будьте на сцені, хай вам аплодують, хай дивляться, що ви зірка. Тут відродження навіть по цій карті йде, знаєте, вона така прикольна, вона дійсно дає нам класні позитивні відчуття. Тобто, якщо у когось був суд, так, то дійсно ви можете той суд виграти, так, бо мрія ваша здійсниться, що ви думали, ой, мені буде нормально чи не нормально. Нормально буде, ви справитесь з усім, і це буде так, як ви мріяли. Розумієте? Добре, давайте наступну колоду беремо, і це вже буде у нас березень для наших водолійчиків, що буде чекати в березні водоліїв. І це у нас карта Закохані. Слухайте, така прекрасна карта, вона, <laughs> вона дуже-дуже така позитивна, вона дуже така з любов'ю, ця карта з коханням. Це шостий старший аркан, і тут, знаєте, янгол-охоронець вас підтримує, він вас благословляє по цій карті, ви ем, стаєте чоловіком і жінкою, так, ви собі робите союз, це довіра, це прекрасне здоров'я по цій карті, це такі великі почуття, так, свої. Карта показує нам е, теж якісь для вас можливості будуть, доля вас буде випробовувати, так, і вам треба буде між чимось вибирати, це карта вибору ще. І карта закохані це минуле і майбутнє, це старе і нове, це приходи і заходи, так, і відходи, так.
Також людина по цій карті дійсно може зустріти свою другу половинку і взяти з неї якийсь шлюб. Можливо, ви плануєте в січні місяці задекларувати шлюб, мрієте про це, і все ж таки тут ви знаєте, з ким ви хочете то робити. І подивимося, все ж таки весілля, знаєте, це такий довготривалий період. Треба і там, і там домовитись. Можливо, ви в січні підете домовлятись, так, щоб у вас був якийсь результат, або станете щось підписувати і буде, наприклад, ви мрієте про це, так, але ви повинні почати це все в січні місяці, щоб досягти своєї мети, цілі, мрії, щоб дійсно бути таким приємним, захоп-, закоханим і люблячим чоловіком або жінкою, так? Добре, наступна четверта карта, і це у нас буде квітень місяць для наших водолійчиків, що принесе на квітень. Ще один старший аркан, дивимось, дивимось, дивимось. Ще одна карта для вас, кохані водолійчики, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, а це у нас що? Коло фортуни, слухайте, фортуна на вашій стороні. Тобто все покрутиться, мені здається, так, як ви того самі хотіли. Подивіться, тут закохані, тут зірка і тут коло фортуни. Це сприятлива карта, і я маю надію, що у вас фортоне, фортоне щось в квітні, так, дійсно. Мені щось тут більше підходить про весілля, що все ж таки фарт на вашій стороні, і або щось таке цікаве для вас буде. Це важне рішення, це впевненість своєї вдачі, це якийсь азарт для вас буде, так? Карта ця нам показує, що будуть якісь зміни в вашому житті, знаєте, такі, можливо, кардинальні. Це добра така у нас відомость може бути, яка вас просто надихне на нове майбутнє. Карта ця дарує людині величезну вдачу, і від людини не буде тут залежати, це буде залежати від оточуючих навіть по цій карті, навіть не дуже від, від самої людини. І тут будуть такі контролювані рухи по цій карті. Так? Фортуна нам показує, що, що, що це, це кругле, так? Це щось кругле, це коло навіть ті самого автомобіля. І, можливо, це якась подорож буде в нове майбутнє, там, де ви самі не знаєте, що ви хотіли щось змінити, а коло так крутнеться, що у вас ног на голову стане нове життя. Просто ви почнете жити наново і дійсно розвиватися, бо по цій карті йде теж розвиток, воно, це коло фортуни крутиться, крутиться і буде вас оточувати доброю позитивною енергією. Добре, наступна колода для водоліїв і старший аркан для водоліїв на травень місяць. Дивимось ще одну старшу карту для водоліїв дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, подивіться, ну весілля, серйозно вам кажу, це е, традиції. Ви пішли, зареєструвалися, ваше бажання здійснилося, ви зі своїм коханим е, запланували то все, і коло фортуни покрутилось так, як ви того хотіли. І тут ви маєте вінчання, так? Вінчання десь в церкві, бо це у нас ієрофант, це духовна особа, це людина, яка дійсно чогось нас вчить, чогось декларує нам, таке, знаєте, духовні, мудрі справи робить з людиною. По цій карті традиції йдуть. І загалом ця людина може в вашому житті бути таким духовним лідером якимсь. Так? Ви можете зустрінете особу, до якого прийдете і скажете: порадь мені щось, що мені робити, як і що. А якщо це не та людина, то можливість така, що бути ви, ви будете таким духовним чоловіком або жінкою, вдягніть на себе цей образ і допомагайте людям, підказуйте. Тільки мудрі рішення тут повинні ви підказувати, такі мудрі, які, які хотіли б самі для себе, так? Бо люди познаються в біді, і саме біда людей, як то кажуть, поєднує. І тут мені більш присутня така енергія такого якогось чоловіка, який буде вам щось радити і вам допомагати в чомусь. Це карта ще навчання і карта свого такого глибокого познання. Добре, наступна колода на червень місяць і наступна карта для вас, кохані водолійчики, що буде ще вас чекати в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, в червні місяці, водолії, водолії, водолії. Що ще, що ще, що ще для водоліїв? Червень, літо починається, відпустки, сонце світить. Ой, класна карта, маг. Подивіться, все вийшло, все вийшло, все так, як ви хотіли. Все то, що так, як ви планували. Карта мага нам показує, знаєте, Все зроблено дуже прекрасно і буде робитися прекрасно, навіть без всяких забаганок. Це активна воля, це дуже велика енергія по цій карті. Це е, подих новий по цій карті до нової роботи. Це праця навіть може бути на себе, і ясність ума тут іде дуже велика. Маг – це дуже позитивна карта. Якщо вона випадає в розкладі, то вже можна не робити той розклад, розумієте? У цієї людини є в безкінечному порядку все, що він хотів би. Бо ця людина, вона крутить тими стихіями, ми їх маємо чотири, так? І вона має всі інструменти праці, щоб собі поліпшити життя, зробити нову якісь нові відносини, новий дім, нову роботу, нові якісь стосунки з партнерами, з колегами. І ви по цій карті будете і задоволені, і люди будуть вас бачити як лідера, бо це одиниця, а одиниця – це у нас завжди лідируюча позиція. Ви можете щось нове починати, у вас маса ідей в голові, у вас маса е, інструментів, щоб ту ідею продвигати, ви відчуваєте, як її можна робити, і у вас вистачає коштів, щоб то все провернути і щоб все воно пішло в правильному руслі. Дуже позитивний розклад наразі іде у нас, і такий, знаєте, він і духовний, і з глибокою надією на майбутнє. Тобто зараз присутні дуже класні і важливі карти тут. Вони нам показують, що водолійчики щось в вашому житті трапляється, що ви просто будете розрулювати любу ситуацію, яка б на вашому шляху не стояла. І у вас все виходить так, як би ви хотіли, так, як ви раніше запланували і по справедливому. Добре, що ми маємо? Маємо тут у нас ще йде липень місяць, так, сьомий, середина така. І будемо зараз дивитися, що липень принесе для наших коханих водоліїв на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна позитивна карта. Надіємось на позитивну карту. Ой, це у нас карта Умір.
Умір — це у нас, знаєте, це янгол-охоронець біля вас, над вами, спереду і ззаду, який допомагає вам вирішувати всі питання. Теж дуже позитивна карта. Зараз у вас суперпозитивний розклад, дійсно. У вас цілий рік починається з бумажок, так, і ви просто задоволені. І по цій карті, знаєте, тут все вирішується так, на, на ваги ставити. І думайте, переливаєте з одного е, чаші воду в другу, думайте, як вам все врівноважити, щоб було все по справедливості. Так, це, це ваш особистий баланс, баланс, рівновага, якийсь компроміс, якась довіра, дружба, довіра до людей. Це щаслива карта, яка характеризує красу, радість, тишину, гармонію і восстановлення якесь. Карта така, знаєте, на людину сприяє, не її діяльність сприяє, що у людини виходить так, як заплановано свише, вищими силами тут заплановано, що ви будете просто доставати результати, які вам Всесвіт преподніс. Тобто ви тут, знаєте, янголохоронець просто вас по цій карті зберігає, і він направляє вас в то русло, там, де ви повинні бути. Так, ще тут у нас можете бути миротворцем навіть по цій карті, знаєте, тут ви можете рішати діла, які будуть дійсно приносити блага для оточуючих, і для вас ці справи будуть такі, знаєте, миротворчі, які будете, знаєте, так на, на кон поставили якісь питання, і ви знаєте, що ви дійсно вирішили то питання в ключовому позитивному ключі. Прекрасна карта, я маю надію, що у вас все, водолійчики, вийде самим найкращим способом. Добре, наступна колода і наступна карта для вас іще буде на серпень. Що буде чекати в серпні місяці наших коханих водолійчиків? Дивимось ще одну карту для вас. Водолії, серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого. Карта сили. Чудовий розклад. Я вам серйозно кажу. Карта сили, подивіться, жінка тут просто бореться, вона навіть не бореться, вона приручила цього льва, і він для неї і охоронець, і надія, і турбота, і на нього можна лягти заснути, бо він великий, м'який і теплий, вкритися навіть можна тою гривою. Так? Тут жінка теж іде, вона не боясь ним іде, впевнена, рішучо. Тут всередині вас відкривається такий духовний Настрой, що ви подолаєте будь-яку перешкоду, ви, зціпивши зуби, у вас нема взагалі перешкод. Взагалі не можна навіть про щось турбуватися, бо ви всередині маєте дуже великий потенціал, який вас надихає, допомагає вам, оберігає і оберігає не тільки вас, а й оточуючих, бо ця карта, знаєте, така вона розповсюджується на всіх. Це вогняна тут позиція присутня в цій карті. І тут, знаєте, треба такий запал всередині себе мати, що я все подолаю, у мене все вийде. Серпень місяць принесе вам надію на майбутнє, що у вас життя просто чудове, дуже прекрасний розклад. Всі карти позитивні. Я навіть не знаю, що вам ще розказати по них, бо тут дійсно показують нам карти, що ви з усім впораєтесь. І впораєтесь так, що вам буде навіть Всесвіт допомагати, розумієте? Пишіть, заключайте нові якісь проєкти, контракти якісь робіть, якісь ідеї свої втілюйте в життя, не стойте на місці, довіртеся фортуні цій, знаєте, поставте на кон, що ви маєте, і у вас все-все розрулиться. Знаєте, це так виглядає на таке. Ще одна колода, це у нас вже буде дев'ята старших арканів. І зараз ще подивимось одну карту для вас, водолійчики, що буде ще вас чекати. Ну, ще одна, слухайте, ще одна карта сили, тільки подивіться, друга, друга, друга картинка, так? Знак безкінечності тут намальований у жінці на руці. Тобто вдягніть на себе таку маску льва, рикайте і показуйте свій характер, щоб у вас усі боялись і не насміхались. Це, це про це. Я не буду ще повторюватись, але ви маєте в собі глибочайшу таку, глибочайший такий настрой на життя найкраще. Тут в неї, подивіться, підсвічує трохи лампа, сердечко так повішене, і в тому серці повністю все. А тут у нас козеня, а козеня це у нас що? Радість, якась така турбота, така, знаєте, про, про, про оточуючих, про тих найменших. Ви подолаєте все, повірте, рік у вас прекрасний получиться. І вересень теж, а, це, вибачаюсь, це у нас серпень. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Е, так. І давайте наступну, наступну колоду, це в нас вже буде жовтень. І дивимось наступну колоду для вас, що буде ще присутнє для вас. Так цікаво, такий розклад позитивний, мені дуже подобається. Це, мені здається, найпозитивніший такий розклад, який є серед усіх знаків зодіаку. Ще одна карта для вас. І що це буде? Дивимось.
Ну, а тут башня, подивіться, розгром, розруха, скандали, якісь провокації, звільнення від чогось, або від когось, або звідкись. Можливо, ви наважитесь змінити працю і скажете: я не хочу, мені набридло, все. Це також може бути переїзд в нову будівлю, в якусь вашу особисту. Ви робили, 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 і у вас на все вистачило сили, терпіння. І тут хопа, ваша стара хатка, яка у вас була раніше, вона просто розвалюється. Тобто ви звідти виїжджаєте, так? І щось починаєте новеньке. Це таке заточення, може, у вас було. Якась така, не то що пауза, а просто ви були в такому місці, там, де не могли звідти вийти. І башня нам теж показує теж якісь розчарування, але не розчаровуватись, бо це також звільнення, звільнення від чогось. Мені здається, можливо, це навіть звільнення від якихось поганих е, таких поступків. Так? Подивіться, що тут на цій карті. Тут е, самі ці е, літають вони, ось такі з крилами ті чортенята, чи хто вони, і вони втікають, бо та хата вже розвалилася. Можливо, у когось вдома буде ремонт. Теж така карта показує, що, можливо, буде ремонт для когось. Так що, дивіться, дивіться, на жовтень вам випадає щось таке, якась, можливо, розруха. Можливо, в відносинах розруха. Хто не хоче відносин, то тут розриваються вони і життя починається наново. Так? І давайте достаємо ще одну карту для вас. Це вже буде у нас листопад, водолійчики дві тисячі двадцять п'ятого року, листопад. Ще одна позитивна. Після цієї башні, яка розвалюється, в яку блискавка ударила. Блискавка — це що? Це якісь такі, знаєте, вогняні позиції, якісь такі, можуть, скандали будуть, так? Якесь таке розчарування таке, що вам не сподобається і ви захочете, все, я не хочу, все, хватить, розвалю це все і йду на три чорти. Ще одна карта для вас. А це у нас е, Верховна Жриця. Подивіться, яка Верховна Жриця нам випала. Сова в неї, бачите, є, ключ в неї є. Тобто це якась справа буде пов'язана з вашою інтуїцією, бо ця жінка, вона займається такими темними справами, кому не кожному дано. І ця жінка, хто займається або хоче займатися астрологією, тарологією, то, будь ласка, займайтеся, можете почати для себе цей напрямок і продвигайте його. Вам все, можливо, ви раніше так щось таке робили, цікаве для вас. І ось оця пірамідка розвалюється, і ви самі вирішуєте все, я не хочу. Я хочу бути такою людиною, яка допомагає людям, яка відкриває всі двері, всі таємниці. По цій карті також може хтось, якась зрада може бути, але не звертайте, не звертайте на то уваги. Тут присутня сова. Сова – це мудрість, так? Це такий птах, який дивиться і крутить своєю головою в темноті, хижий птах, він бачить, він бачить все, розумієте, цей птах. Так само і ви вдягніть на себе отакий образ отакого птаха, який є мудрий, який поворачує свою голову на всі градуси, так, і бачить все довкола себе, і може в будь-якій хвилі злапати то потрібне, що потребує людина, розумієте? Ця карта, вона є таємнича, тут карта у нас теж жіноча, вона тут енергетика жіноча присутня, тобто тут у нас верховний жрець, а це верховна жриця. Десь, можливо, ви захочете звернутися до такої людини по допомогу, щоб яку, якусь пораду для себе взяти, знаєте, на життя. Можливо, ви десь заплуталися, так, вам башня прийшла, така розчарувала, і вам захочеться просто звернутися до людини і порадитися, що вам далі робити. Тут прислухайтеся до інтуїції, дивіться на свої особисті сни, що вам сниться. Ще одна карта, ще одна карта на грудень, останній місяць, грудень. Грудень для водоліїв дві тисячі двадцять п'ятого року. Що принесе грудень? І ще одна карта Ієрофанту. Подивіться, карта повторюється. Ось він був. Карта повторюється. Номер карти п'ять, а п'ятірки — це у нас зміни якісь, знаєте. І тут подивіться, що людина сидить, якщо тут просить, да, щось там тримає руку, то тут безпосередньо вже нижче по рангу люди, вони прийшли до цього жреця і вони просять благословення. Також є там ключі намальовані, що у цій верховній жриці тут ключі є, і тут всі відповіді на ваші питання. Дослухайтеся до своїх мудрих рішень. Приймайте все зважено, мудро, справедливо і е, з такими умірами, знаєте. Не бійтеся е, навчатися чомусь новому, можливо, цей напрямок для вас, е, саме якоїсь такої людини, яка допомагає, буде для вас новий напрямок, то тут ви повинні по цій карті, е, таке, знаєте, вчитися, дослуховуватися і приймати мудрі рішення. Дуже багато розказувати про неї не буду. Карта повторюється і зверніть на неї увагу.
Ще що хочу сказати, маємо ми дві однакових, ці дві однакових, і так само у нас є така і справедливість, і такі теж тут жінка переливає воду, теж тримає якусь рівновагу. І тут справед... умір. І що я вам хочу сказати? Як казала, маєте мага, більше нічого не треба вам знати, з усім подолаєте, і все у вас вирішиться найпозитивніше. Добре, давайте вам побажаю всього найкращого. Хай цей рок дві тисячі двадцять п'ятий приносить вам тільки позитив і вирішення найскладніших питань, які будуть стояти на вашому шляху. До нових зустрічей, кохані водолійчики. Бувайте! Па!